Е, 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 я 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 заходжу в маки, пахне жир. Моя любов картопля фрі, шаурма вночі, найкращий кумир. Але живіт скаже: не їж, бля, стій. Кока-кола, бургери з сиром, піца, хот-дог, і я знову з миром. Кажуть, шкідливо, та я не чую. З кожним куском себе я рятую. Фастфуд, любов моя біль. Фастфуд, я знову такий дебіл. Фастфуд, і серце летить униз, та знову беру ще один приз. Фастфуд, любов моя біль. Фастфуд, я знову такий дебіл. Фастфуд, і серце летить униз, та знову беру ще один приз. О, е. О, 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 о. Любов моя біль. Любов, любов моя біль. Любов моя біль. Знову беру ще один приз.